Асистентка, це ти?
Це я. Програма або смерть.
Пане професоре, пане професоре, повертайтеся. Це ж просто хелловінський жарт. Краще попийте.
Оце ти так жартуєш? Ох, а ви також так жартуєте. Ну, давайте з цим розберемось. Ах, свіженький. Напередодні Гелловіна, який стає все більш популярний і в нашій країні, загострюється боротьба між християнською та секулярною спільнотами. При цьому часто ті ж самі люди, найчастіше молодь, спокійно поєднують розваги на Гелловін з відвідуванням церкви на свята. А на це все з усмішкою дивляться представники неоязичництва. Суть боротьби зводиться до того, що християнська спільнота різних конфесій наголошує на язичницькому корінні цього свята Гелловіна та його відверто окультному бекграунді. Однак тут є проблема. Справа в тому, що насправді це свято має відразу три виміри – християнський, язичницько-окультний та секулярний. Отже, перший – християнський Гелловін. Може, навіть скоріш християнський в лапках, якщо порівнювати цю традицію з християнством, як воно представлено в Новому Завіті. Зараз зрозумієте чому. Багато людей саму назву Гелловін ототожнюють чимось пекельним, тому що в назві чують слово «hell» – пекло англійською. Насправді Гелловін – це англійське скорочення All Hallows Eve – вечір усіх святих.
Ну, це типу як в назві церкви адвентисти сьомого дня бажаючи чують найперше слово «ад», хоча назва походить від латинського слова «адвентус» – прибуття, мається на увазі другий прихід Христа. Так ось, коріння свята Гелловін насправді суто християнське в сенсі від християнської традиції перших століть. Його оригінальна назва грецькою «Кюріаке тон Гагіопантон» – «Неділя усіх святих», або латиною «Solemnitas Omnium Sanctorum» – «Свято усіх святих». Перші згадки про нього починаються з 5 століття в різних грецьких, сирійських та латинських джерелах, як згадування християнських мучеників та святих без якоїсь універсальної дати. Перша чітка згадка цього свята зі встановленням його дати відноситься до 609 року, коли папа Боніфацій VI освятив римський язичницький храм всіх богів – Пантеон, що, власне, і означає пан всіх, теон богів. Вже як християнський храм, до речі, докладніше про цей храм і його стосунок до встановлення римсько-імперського християнства в першому випуску Папо Римського влогу. При цьому папа зробив дві речі. Храм всіх богів був посвячений як храм всіх святих, тобто всі святі християнського римського культу замінили всіх богів старого язичницького. Причому деякі зі святих по функціям і ролі стали підозріло схожі на бувших римських богів. А день посвячення храму став святом всіх святих. Сталося це 13 травня. Напевно, це чистий збіг, що саме 13 травня було в язичницькому Римі святом шанування всіх померлих, так звані Лемурії. Проте згодом, у 8 столітті вже папа Григорій III при освяченні капели також на честь всіх святих в старій базиліці святого Петра на Ватикані, збудованої ще за часів імператора Константина, переніс дату святкування Дня всіх святих з 13 травня на 1 листопада, що й стало загальною традицією церкви. Так ось, у передвечір 1 листопада, коли саме свято було, 31 жовтня, як і перед кожним великим святом, проводилось навечір'я, таке передсвяткування. Звідси і назва All Hallows Eve – вечір усіх святих, скорочено Хелловін. Згодом, після Дня всіх святих, 1 листопада, на наступний день 2 листопада почали відмічати День всіх вірних померлих. Це свято стало загально поширеним як в католицизмі, так і в православ'ї. Різниця тільки в тому, що в православ'ї воно лишилось ближче до первісної дати весняно-літнього святкування, а саме в першу неділю після Дня П'ятидесятниці чи свята Трійці, але зміст залишився такий самий.
Починається його історія з древніх кельтів. Думаю, хто такі кельти, пояснювати вам не потрібно, але нагадаю чисто для себе, що це загальна назва племен, які жили на території Південної, Західної, Центральної і Східної Європи, в тому числі у нас на заході України. Кельти виглядали досить мирно, тому що переважно займались хліборобством та скотарством, але при потребі ставали як бойові півні. Саме так давні римляни називали ці племена – галами, від латинського галус – півень. І це було не принизливе, а шанобливе прізвисько, маючи на увазі їх крикливість та войовничість, тому що римляни ніяк не могли їх підкорити. І саме від цього пішла давня назва Франції Галія, області Галатія в Малій Азії, сучасна Туреччина, та Галичина біля Карпат, які давні римляни називали Малі Альпи, де жили оці племена галів, вони ж кельтів. У цих племен була цікава релігія, на чолі якої були жерці, які називались друїди, приблизно ось так виглядали, що на кельтський означало одночасно і дуб, і мудрість. Тому головними місцями культу цих жерців були діброви, а в основі їх віри була ідея світового дерева. До речі, Джеймс Кемерон взяв це за основу релігії жителів планети Пандора Наві у своєму фантастичному культовому фільмі «Аватар». Багаті відомості про життя і вірування кельтів зафіксували ірландські християнські літописи, які записували історію поширення християнства, а в наш час вони доповнились рясними археологічними даними, які розшифрували древні кельтські рунічні написи на каміннях, що зустрічаються по всій Європі. Так ось, згідно цих джерел, головним святом у кельтів був Савань, яке святкувалось після повернення стад з літніх пасовиськ та закінчення збору врожаю. Це було свято завершення, або точніше смерті світлої частини року, яка тривала з весни до осені, та початком або народженням темної частини року, що тривало з осені до весни, коли відповідно темний рік вмирав, а народжувався світлий. Свято Савань восени ділило ці періоди і було кельтським новим роком. Тривало воно 7 днів, під час яких проводили обряди шанування богів, яких в пантеоні кельтів було біля 20, та предків. Приносили в жертву тварин, часом людей, яких спалювали на вогнищах. Через цей вогонь стрибали люди або проходили між цими вогнями, що вважалось очищенням вогнем. Свого апогею свято досягало в ніч з 31 жовтня на 1 листопада, звісно, за кельтським календарем, коли, за віруванням, стиралася межа між світами мертвих і живих.
І душі померлих забирали з собою живих людей, які порушували закони праведного життя. Щоб обдурити і відлякати ці темні сили, люди вбиралися в шкури тварин, а входи до будинку захищали оберегами і ставили на ганку ліхтарі, вирізані з овочів, найчастіше з ріпи. Римляни асоціювали це кельтське свято Савань зі своїми лемуріями, святом вшанування мертвих, яке римляни мали 13 травня, на яке, як ви пам'ятаєте, спочатку в Римі встановили християнське свято Дня всіх святих, а згодом перенесли його на 1 листопада, яке у свою чергу вже збіглось з кельтським святом Савань і, головне, збіглись їх зміст. І там, і там шанування богів або вже в християнстві святих та всіх померлих. Ну, а такий збіг – то вже безперечний знак, що їх потрібно інтегрувати одне з одним. Саме так і сталося в церкві в Ірландії, де свято продовжували відзначати і після християнізації, що пов'язують з ім'ям знаменитого святого Патріка, починаючи з V століття. Звісно, адаптувавши та окультуривши це язичницьке свято згідно нової християнської ідеології. Зникли жертвоприношення, їх спалення на вогні, але лишились перевдягання, нічні забавки біля вогню, ліхтарі з ріпи та шанування пам'яті предків. У нас, до речі, так само приблизно в ті ж часи поєдналось свято Різдва Христового, яке саме по собі було встановлене в Римській імперії замість язичницького свята зимового сонцестояння 25 грудня Сол Інвіктус, свято непереможного сонця, з перевдяганнями на язичницьке свято Маланки. В той же час і так утворився вертеп. Тому з'явилась нова приказка: ви боїтесь Гелловіну, то ви ще не бачили наш вертеп. Так ось, щодо поєднання язичницького свята Савань з християнським Хеллоуіном. Так було аж до 12 століття, коли Ірландію завоювали англосакси, які всіляко стали з цими язичницькими забобонами боротись. В лапках, тому що це були не їхні англосаксонські язичницькі традиції, поєднані з християнством. Однак для християн-ірландців-патріотів це стало національно-релігійним принципом збереження давніх традицій. Особливо ця боротьба загострилась з часу насадження в Ірландії протестантизму під час експансії англійської корони, яка вже створила свою англіканську реформовану церкву.
Так ці традиції дожили до 17-18 століть, коли, тікаючи від переслідувань від англійського і шотландського протестантизму, як у свій час європейські протестанти шукали прихистку в новому світі від переслідувань інквізиції, емігранти, ірландці-католики потрапили у той же новий світ, уже в Сполучені Штати, щоб також мати свободу. Там ці традиції свята Савань в поєднанні з християнським Хелловіном знайшли нове життя як частина церковного католицького свята Гелловін на ірландський манер. І саме там перейшли з ріпи на гарбузи. Не думайте, що в Штатах це католицько-ірландсько-язичницьке свято відразу сприйняли на ура. Для американських протестантів, особливо для його пуританської частини, все католицьке вже за визначенням було спотворенням християнства, а ще й з елементами язичництва. На початках майже в усіх штатах Америки діяли закони, які забороняли католицизм та його традиції, в тому числі День всіх святих. Недарма ж саме в канун цього свята, а саме 31 жовтня 1517 року, Мартін Лютер прибив свої знамениті 95 тез до дверей замкової церкви у Віттенберзі, з яких розпочалась реформація, яка забрала у святих їх право бути заступниками перед Богом та повернуло це право виключно Ісусу Христу, ну і погідно розібралось з усіма іншими нашаруваннями в християнстві, які пройшли за попередні століття. Ну, а тут забавки ірландських католиків на Гелловін були вже дуже підозріло схожі на якесь язичництво, ще й з елементами окультизму, з яким ще не закінчили боротись у версії корінних народів Америки індіанців. Я не кажу, що методи, які вони використовували, були правильні. Але все змінила американська війна за незалежність від Британії всередині 18 століття, в якій ірландські католики зіграли значну роль, адже у них була не тільки загальна мотивація незалежності Америки, а й, так би мовити, особиста помста, відплата Англії за загарбання Ірландії. Американський католицизм, який сповідувався як італійськими емігрантами, так і ірландськими, отримав свободу віросповідання, ну а саме ірландські традиції почали набирати популярності в суспільстві. Та найбільше ці завуальовано-язичницькі традиції на Гелловін розвинулись з часу, коли з Європи в Америку докотились хвилі новітнього просвітництва, яке оголосило всю релігію і, зокрема, християнство будь-якого гатунку забобонами та архаїзмом, але погодилось, що воно має певну соціальну значущість. Завдяки цьому, як в Європі, так і в Штатах, відбулась цікава трансформація суспільства, яке в Штатах було традиційно більш протестантським.
Чим більше це суспільство втрачало віру і переконання в реальність існування Бога і його сил в вигляді добрих ангелів та його ворога сатани і його темних ангелів, тим більшої популярності набували язичницько-окультні забавки ірландсько-католицького Гелловіну. Настільки, що з часом воно вже втратило свою релігійну частину і перетворилось в суто світське загальнонаціональне свято, де вже сама назва Гелловін втратилась як сенс День всіх святих, а стало означати день маскараду з перевдяганням у все пов'язане зі смертю, потойбіччям, мерцями і всім іншим з цієї опери, відьмами, вурдалаками і збором солодощів та грошей з гаслом «Цукерки або смерть». Це свято війшло в топ популярних свят в Сполучених Штатах на рівні з Днем подяки та Різдвом, яке в Штатах називається Крісмас. І, до речі, воно також пройшло цю секуляризацію, де головний персонаж уже не Ісус Христос, а Санта Клаус. Але в деяких штатах Гелловін навіть перевищує по популярності Різдво. До нього готуються протягом року заздалегідь, готують костюми, прикрашають будинки і все, що з цим пов'язано. До речі, забув сказати, що у північноамериканського Гелловіна є прямий аналог в Південній Америці, саме мексиканське католицько-народне свято El Día de Muertos – День мерців, що святкується так само 1 та 2 листопада і реально виглядає як відьомський шабаш в християнській церкві. Цікаво, що цей латиноамериканський день мерців не став популярний в іспаномовних країнах Європи. А ось північноамериканський Гелловін спочатку успішно, так скажем, повернувся на свою батьківщину в новому вигляді, в Ірландію, також Шотландію і в Британію, а тоді вже в континентальну Європу і дістався аж до нас. Але у нас він ще дуже скромний та обережний. Однак і цього для наших християн, які вірять в Бога та сатану, вже достатньо, щоб жахатись від цих традицій, які так відверто заграють зі смертю та темними силами. При цьому вони вважають дуже часто наші рідні традиції, з яких так відверто стирчать маленькі чи більші язичницько-окультні вуха до християнських вірувань слов'ян, часто розчулюють до сліз, як наші народні традиції. До речі, в наш час, як альтернативу цьому чужому святу Гелловіна, пропонують відродити наше давнє свято гарбуза. При тому, що в Сполучених Штатах саме свято гарбуза восени і поєднали з католицько-ірландською традицією Гелловіна, чому й почали використовувати гарбузи, які в Штатах називають як ліхтар Джека. А ось для людей більш секулярного світогляду це все смішно, адже це просто забавки, як можна загравати з тим, чого не існує, ну тобто Бога і сатани. При цьому я помітив одну цікаву тенденцію, трохи парадоксальну. Слабо або зовсім не вірячи, як кажуть, ні в Бога, ні в чорта, по життю такі люди Часом дуже легко підпадають під вплив або шукають допомоги у магів, астрологів, екстрасенсів, медіумів, гуру та інших духовних аферистів. Тобто, я хотів сказати, спеціалістів. Ну, добре, спеціалістів-аферистів. І на фоні ось цього всього виникає цікаве запитання. Ой, перепрошую. В чиїй версії Гелловін більш небезпечний? Може, це язичницький та неоязичницький, який засновується на вірі в народних богів, духів та потойбіччя, що відроджує первісні обряди цих свят, наприклад, того ж самого Саваня. Ви здивуєтесь, у нас також є його прихильники, що вважають релігію кельтів справжнім галицьким віруванням і трохи конкурують з прихильниками рунвіри, рідної української народної. А може, більш небезпечна секулярна версія, яка вважає це лишень невинною розвагою, яка, втім, вносить чужі традиції, які популяризують все-таки окультизм. А може, не менш небезпечна така рідна християнська традиція, яка засуджує цей Гелловін, але святкує День всіх святих і подібні свята, які явно ввібрали в себе старіші римські звичаї шанування богів, культу предків і збагачена традиціями конкретних народів, в тому числі і нашого, і так чи інакше засновується на вірі в потойбічне існування душ святих і вірних, що без проблем відкриває маленькі чи більші двері для містично-окультних досвідів, яким так пишаються як явленням святих. Але, як виглядає, з усіх цих варіантів найбільше виграє четверта сторона – невидима, чортівська, бісівська, сатанинська, яка в кожній з цих версій має десь більші, десь менші канали, через які може впливати і діяти, бавитись чи з неоязичниками, чи світськими людьми, і дуже часто із християнами. Ось так коротенько про язичницько-християнсько-світський Хелловін. Який з них обрати залежить від нас, я пропоную інший варіант, ні, не четвертий, а взагалі первісний. Обрати Бога, Боже Слово і Божу істину. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь, натискайте, перепощуйте і приєднуйтесь до наших патреонів. Побачимось!